Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, чіф і золото. Почнемо з євро. Лонговий рух, маніпуляція з виходами агресивними в лонг, які створили імбаланси на D1. Перший імбаланс, другий імбаланс, і ціна продовжує далі рухатись в лонг з можливими цілями вище. На четвертому таймфреймі після роботи з ліквідністю ось тут і виходом в лонг по структурі візуально хочеться продовження лонга до ПВХ. На першому таймфреймі також бачимо, що ціна стала в консолідацію. Азія зняла ліквідність знизу консолідації і ніби хоче продовження на зняття Азії хаю і також продовження до ПВХ. Хоч і цей рух не створив ніяких імбалансів на H1. В загальному по євро сьогодні налаштований лонгово, а хто не знає, форекс, індекси і метали зручно можна торгувати на МТ5 на біржі Bybit. А по посиланню в описі можна отримати бонус до 30 тисяч доларів, а також знижки на комісію. Золото зараз знаходиться в D1 імбалансі. Переходимо на H4 таймфрейм. Робота з sell-стопами. Тіла H4 свічок красиво закриваються вище попередніх тіл. Ми бачимо вихід в лонг, зняли цю ліквідність. І якщо на H4 таймфреймі створиться імбаланс, то від нього я буду готовий розглядати продовження лонга. По GER40 після лонгового виходу консолідації, маніпуляції, заходу в цю консолідацію хочеться побачити продовження лонгів, але єдине питання, звідки вони підуть. Якщо дивитися D1 таймфрейм, то хочеться, щоб лонги пішли після зняття PDL і з тестом D1 імбалансу. Хочу побачити більше додаткової інформації, що намалює Франкфурт, а також яка реакція буде на Лондоні, чи буде він приймати шортовий сценарій. Тобто, якщо тут буде якийсь імбаланс на H1 таймфреймі, я буду готовий попрацювати в шорт до PDL. Пам'ятаємо, що після тесту POI на старшому таймфреймі нам потрібно дочекатися зрозумілу модель для входу на молодшому таймфреймі і тільки тоді робити вхід. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.